Спеціальним виховання не може бути, воно не залишає сліда в душі дитини. А от таким, коли це в творчому процесі відбувається, це є справжнім, не спеціально надуманим, не штучним, а справжнім і реальним.
Різнобічне виховання – звична справа у ліцеї. Згодом випускники закладу зможуть краще реалізувати себе у майбутньому. Зараз тут проходять фізико-математичні та мовно-літературні тижні, а на черзі – естетичного та фізичного виховання.
Дає можливість дітям реалізуватися. Що входить сюди? Перш за все, ми проводимо різноманітні заходи як для дітей, так і для вчителів, для того, щоб їм сподобалося, запам'яталося, щось вони взяли для себе.
Через пісню, поезію, мистецтво учні відкривають у себе нові таланти, а під керівництвом досвідчених викладачів робити їм це простіше. Такі концерти влаштовують не вперше, адже це своєрідний місток між старшим поколінням та дітьми. Молодші переймають якісь патріотичні якості у сивочолих. Такі концерти їм до вподоби.
Мені дуже подобаються такі концерти, дуже подобається їх слухати, просто вражає, як співають ветерани, що вони дуже люблять музику, дуже гарно виконують пісні. Дуже хотілося, щоб дуже часто робили такі концерти.
Мені дуже подобаються такі заходи, коли співають ветерани, коли вшановують їх, їх сім'ї, тобто Україну.
Учень проводить майже половину свого часу у закладах навчання, тому важливість таких заходів по вихованню патріотичності та поваги до старшого покоління вкрай важлива, тим паче в цей непростий час.